День добрий, з Днем Незалежності України. Зараз близько 3 годин дня. Подзвонили люди, повідомили, що в парку нашому в Борисполі є таке собі кафе, ось кафе «Еліт-бар», от, в якому люди грають в ігрові автомати.
Міліцію мені сюди позви, він же ніхто. До міліції, ти ж ніхто. Пойдем. Так, блядь, потягаю тебе трошки. Ты никто, ты здесь ходишь, смотришь, да? А ты откуда сам? Откуда ты сам? Просто проходил? Давай, сейчас зайду. Я сейчас установим, хто тут. Бачиш, як хорошо пробиває. А де пацани? Це смотрящий, тому що їхній.
Номер в інтернеті, я телефонував, ніхто не піднімав.
Що-що?
Сейчас це, ну.
Ні, ви чуть не будете, його допитують, ви подійдемо зараз в кімнатку з вами поробимо. Ви місцевий?
Я издалека.
Ні? А откуда ви? Здалека? А на чому ви приїхали?
На автобусе.
На автобусі? Хлопці, а ну встановіть особу, це смотрящий під'їхав.
Нету.
Ваша фамилия?
Моя фамилия Буйный.
Буйный. Очень похож, да.
А имя, отчество? Андрей Владимирович.
Вы имеете отношение к этому кафе?
Нет.
А кто вам позвонил?
Ні, так ви приїхали за кого?
А что там?
За кого ви приїхали?
В каком смысле за кого?
Ну ви приїхали, кажете, хто попросив вас?
Хто попросив?
Ну, я не знаю кто.
А, ви не знаєте?
Да, меня нанял человек на работу.
Так, і що вам сказав?
Сказал, что поедь посмотри, что там. Я приехал.
Так дивіться, ну я стверджую, що це мої комп'ютери, які садики наші, нашим садикам.
А номер телефону цієї людини?
Пожалуйста, мы купили эти компьютеры для ваших садиков.
Ну ми ще тут поки. Вы купили? А, вы купили наших садиков?
Да.
Вот это. А кто это вы?
Опитуй. Я не знаю кто. Ну вы говорите, это наши компьютеры.
Ну как это не знаю?
Да я ж никуда не ухожу.
А куди вам позвонили?
На телефон.
А на який? Ви ж кажете, мобільного у вас немає з собою.
Ну, я ж уже милиции показал мобильный телефон.
Тобто на цей телефон позвонили, а номер ви показали людям?
Да. Уже и проверили его все.
Той, з якого дзвонили?
Да.
Угу. А як звати цю людину? Ім'я?
Иван или Алексей, не знаю я.
Угу. А звідки він, з Борисполя чи з Києва?
Я не могу вам сказать.
А ви де проживаєте?
Я живу в Дружковке.
А здесь квартиру снимаете?
Ні, а тут.
Ну, а в Киеве снимаю квартиру, да.
Знімаєте? Угу.
Ось дивіться, каву наливають. Серйозний, вже натурально, це крутий рівень серйозного закладу. Горілочка є, як положено.
Зараз поспілкуємося з охоронцем цього кафе, що він нам розкаже, хто найняв, що, скільки платив, скільки вони працюють. Добрий день, як вас звати?
Добрий день, мене звати Олександр.
Ви з Борисполя, Олександр?
Ні, я проживаю в Києві.
Угу.
Я знайшов об'яву по телефону, ну, потрібен охоронець.
Угу.
І я ну, Позвонил по этому номеру и приехал вот сюда вот устраиваться.
Угу.
Ну и вот.
Скільки вам обіцяли грошей, що вам аж з Києва потрібно було в Бориспіль їхати кожен день?
Мені обіцяли, якщо все влаштує, 300 гривень за зміну.
А сміна скільки у вас займала? Сутки?
Добу.
Добу, да?
Так.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, скільки працює це так зване кафе уже по часу?
Я вам не скажу, тому що я приїхав ось сьогодні, і я не знаю.
Ну, скільки ви тут працюєте?
В Еліт кафе я приїхав, от я не знаю, скільки воно працює.
Ви тільки сьогодні приїхали. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні було посетителів?
Мабуть, один.
Угу.
Чи... Ну, один.
Що вони тут робили?
Ну, я не знаю. Сиділи в інтернеті, мабуть, чи щось, що вони там робили.
Ну, ви не бачили, де вони сиділи?
Ну, за комп'ютером сидів хтось там, щось клацав.
Скільки вони проплатили за послуги?
Я вам не скажу цього, тому що, ну, я грошей не...
Я зрозумів, у вас була судимість?
Так.
Уже була судимість.
Так.
А по якій статті?
185 часть 2, якось умовно у мене було.
А що це саме за стаття? Процитуйте, будь ласка.
Це крадіжка.
Угу, я зрозумів. А ви офіційно працювали десь? Да.
Офіційно ні.
Не офіційно. Скільки вам років?
Мені 32 роки.
Зрозумів, добре, дякую.
Дорослий. Прицепили до другого, наверное, ще, ну, на страховку.
А той вход закритий?
Там прямо на детскую площадку выход. <laughs>
<laughs>